Проєкт реалізовано Асоціацією «Дивись українське» за підтримки Українського культурного фонду, за сприяння культурної інституції «Між вухами» та Національної академії мистецтв України. У співпраці з Київським кобзарським цехом, Харківським кобзарським цехом та Львівським кобзарським цехом. Кобзарство. Епічна традиція.
Мене звуть Кость Черемський, я з Харкова. Займаюсь кобзарством уже досить довгий час, з кінця 80-х років. Вірніше, в 89-му році я прийшов з армії і зустрівся, ну так доля звела мене, з незрячим харківським кобзарем, такого старшого покоління, незрячим, Анатолієм Захаровичем Парфіненком. Ну, я у нього певний час, це було більше 2,5 років, у нього був як поводир. Тобто фактично водив його скрізь на концерти, а потім була ініціатива ця відходила від Анатолія Захаровича, він захотів згадати свою молодість, як він колись кобзарював просто люди. І ми з ним ходили по електричкам кобзарювати, ми з ним ходили кобзарювати на базарах, ходили по паркам. Я тоді ще не грав на інструменті, але я просто от якось воно само собою захотілося також сприймати той інструмент. На той час Анатолій Захарович грав вже на хроматичній бандурі, так? І я почав на ній грати, щось мені воно не пішло. І тоді доля мене звела із Миколою Будником в Києві і Георгієм Ткаченком. Я почав вчитися у них грі на інструменті, ну, паралельно ж спілкувався із Анатолієм Захаровичем Парфіненком. Ну і далі доля мене звела із таким відомим дніпропетровським бандуристом, відомим політв'язнем, поетом, письменником і відомим бандуристом Миколою Сармою Соколовським. Я довгий час до нього їздив, і на той час він уже, скажімо, у зв'язку з тим, що він хворів, він вже не так гарно грав на інструменті, але він дуже багато розповідав. Він багато розповідав про старих бандуристів, про старих кобзарів, розповідав про кобзарську традицію, яку він засвоїв ще з самого дитинства, розповідав про своє враження, про свої міркування, як повинна в сучасну пору відбуватися відродження кобзарської традиції. І фактично оці всі люди, що я перечислив, це були моїми вчителями. І потім вже якось само собою я почав, непомітно сам до себе, почав засвоїти інструмент. Перший інструмент мені подарував, ну, вірніше не подарував, дав в користування Микола Будник. А потім вже почав так, знову ж таки, само собою, коли я вже влився в колектив кобзарів, які були тут в Києві, Само собою почали робитися і свої вже інструменти. Ну, це один з інструментів, який був сконструйований з Миколою Будником, під його керівництвом, фактично те, що він хотів, я робив руками. Ну і таким чином я перейняв від Будника і майстрову традицію. В даний час займаюсь, ну, намагаюся кобзарювати, намагаюся презентувати харківську кобзарську традицію. Ну, намагаюся це робити не просто так сам від себе, намагаюся, спираючись на архівні матеріали, спираючись на аудіозаписи, спираючись на багато інших етнографічних і архівних матеріалів. Ось таким чином.
Ой, по мосту, мосту, та й по калиновім, алилуй. Ой, по мосту, мосту, та й по калиновім, Господи, помилуй. Ой, там ішли та три черниченьки, алилуй. Ой, там ішли та три черниченьки, Господи, помилуй. Та й зустріли вони дячка молодого, алилуй. Та й зустріли вони дячка молодого, Господи, помилуй. Чого, дяче, плачеш, а чого ридаєш, алилуй. Чого, дяче, плачеш, а чого ридаєш, Господи, помилуй. Загубив я ключі з раю пекла йдучи, алилуй. Загубив я ключі з раю пекла йдучи, Господи, помилуй. Хотів я випустити всі праведні душі, алилуй. Хотів я випустити всі праведні душі, Господи, помилуй. Тільки одну я душу не пустив, алилуй. Тільки одну я душу не пустив, Господи, помилуй.
Що ця неньку та й налаяла, алилуй, що ця неньку та й налаяла, Господи, помилуй, що не налаяла, тільки подумала, алилуй, що не налаяла, тільки подумала, Господи, помилуй. Ой, по мосту, мосту, та й по калиновім, алилуй, ой, по мосту, мосту, та й по калиновім, Господи, помилуй.
Мій вчитель Георгій Ткаченко, він казав, що не потрібно мати таких серйозних музичних даних. В кожній людині від природи дана здатність чути, здатність вокалізувати. І головне, щоб це організовувати в самому собі природно, згідно із певними, ну, такими закономірностями, які склалися в українській традиції. Не видумувати щось свого, а намагатись продовжити те, що вже є. І, власне, спираючись на ці постулати, і якось засвоїв традицію від Ткаченка, від Будника, від Парфіненка, від Сарми Соколовського. Ну і тоді сформувалось на базі цього вже формується якийсь власний стиль виконавства. Він не відрізняється від традиційного, дає якісь певні нюанси, певні акцентації. Це в кожного виконавця таким чином утвориться. Фактично це є продовження традиції, як ми вважаємо. Ну і, звичайно, в кобзарство, в занурення в кобзарство допомогло мені здобути наукову ступень, я кандидат мистецтвознавства, має кілька монографій наукових по кобзарству спеціалізованих. І намагаюся далі продовжувати цю тему. Я, чесно кажучи, не мрію про те, щоб кількість кобзарів зростала в геометричній прогресії. Ні. Я хотів би, щоб цей інструмент був звичним в кожній хаті, що він був звичним в кожній українській, скажімо, спільноті, щоб цей інструмент сприймався так, як він сприймався ще хоча б у 20-30-х роках минулого століття. Власне, за що цей інструмент і репресували, що він має здатність повертати коріння. От я хотів би мріяти про те, щоб цей інструмент став звичним, щоб він був домашнім інструментом, щоб не був якоюсь такою екзотичною такою новинкою, а щоб він був просто в кожній родині, ну навіть у віртуальному вигляді, щоб його репертуар слухали, щоб люди якось відродили в собі це традиційну здатність слухати, здатність до слухання традиційних речей. Ну і тоді все буде добре у нас.
Кобзарство. Цей фільм створено спеціально для кобзарського порталу «Дума». Інтернет-адреса duma.com.ua. Над фільмом працювали Денис Захаров, Олесь Санін, Андрій Різоль, Іванна Саніна-Вінінгер, Дмитро Санін, Сергій Лебедєв, Ілля Ільченко, Олександр Гаврилов, Мар'ян Кріскул та інші. Тифлокоментар Михайло Войчук. Проєкт реалізовано за підтримки Українського культурного фонду Асоціацією «Дивись українське» у 2024 році.